Ну, слухай, от ця відповідь американського президента Дональда Трампа на облавку Air Force One, наскільки я розумію, була зафільмована на питання журналіста, де американський лідер споминув про проблеми, які має Україна, вочевидь, натякаючи на корупційні скандали, та які є у нашому внутрішньополітичному просторі. Наскільки ця тема от взагалі впливає на позиції і Дональда Трампа та у сприйнятті України, ну і на позиції американської адміністрації, і, якщо можна, з твого дозволу, у суспільстві американському, яку думку формує, і чи вона важлива для е, впливу?
Тут варто почати з кінця. Якщо ми кажемо про суспільство, то насправді воно цією темою не особливо переймається. Якщо ми подивимося ключові медіа, якщо ми подивимося навіть соціальні мережі, якщо ми подивимося навіть комедійні шоу американські, вони досі переймаються в першу чергу своїми питаннями, своїми людьми, звісно ж, Джефрі Епштейном, звісно, всіми ж тими нерозв'язаними питаннями. Зараз, наприклад, вчора і сьогодні найпопулярнішим мемом в них є, а що ж все-таки Трампу перевіряли на тому ем ер те, тому що Трамп під час того самого спілкування на борту Air Force One не зміг згадати, а що йому просвічувало на ем ер те.
Але, але сказав, пам'ятаєш, та, про те, що лікар не бачив ще такого чудового е, знімку ем ер те за всю свою лікарську практику, правда?
Сказав, Так, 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 саме так. Да, він каже, це був чудовий знімок, точно світили не мозок, бо в мене тут все працює, він чудовий, великий і сильний, і лікар взагалі був задоволений. Ну, коротше кажучи, для суспільства американського наша корупція, ну, вона далеко на третьому плані, в них своїх цікавинок багато. А от щодо естеблішменту американського, щодо самого Дональда Трампа, ну, останній тиждень американські медіа дуже активно мусолять тему про те, що саме скандал з Міндічем і саме корупційний великий український скандал, ну, скажімо так, підштовхнув адміністрацію Трампа до ширшої співпраці з росіянами. Мовляв, якщо в Україні є такі великі внутрішні проблеми, то саме зараз той момент, коли Україна буде більш схильна, скажімо так, спілкуватися про мир і йти на ті варіанти, і на ті поступки, які від них хочуть росіяни. І тому була оця місія Ушакова, і тому була оця робота Віткофа, і, мовляв, тому саме зараз американська адміністрація вирішила йти таким шляхом. Але ми зараз бачимо, що все пішло трохи за іншим сценарієм. Ми зараз бачимо, що все-таки йдуть якісь переговори, і незважаючи на всі ці корупційні скандали, на позицію американців, все-таки до нас дослухаються. І все-таки нас не просто ставлять перед фактом, що для нас насправді є, ну, більш позитивним варіантом і кращим сценарієм, ніж ті, які нам раніше нав'язували.
Ну от якщо говорити про плин цих перемовин, та е, американська преса, та е, яка не часто є у фокусі уваги пересічного українського та споглядача, вона як оцінює е, той раунд, який відбувся у Майамі, що е, пишуть і які перспективи окреслюють?
Ну, по-перше, вони кажуть, що е, так, ідуть переговори, вони нічого не можуть гарантувати. І це насправді добре, бо раніше, ще буквально два-три тижні тому, що про республіканське, що про демократичне медіа розповідали, що або Україна приймає ті самі горизвісні двадцять вісім пунктів, або не буде жодної підтримки, не буде розвідданих, не буде взагалі нічого. Зараз же всі сходяться на тому, що нічого передбачати неможливо. Себто ми знаходимося в тій точці, коли все залежить від результату наших власних дій, і якоїсь визначеності тут нема. І вперше за довгий час відсутність визначеності для нас є скоріше позитивом і є чимось, чим нам треба працювати, з чим нам краще працювати. І фактично цим і резонує зараз американське медіа, що так вони бачать не дуже конструктивну позицію самого Трампа. Вони дуже люблять зараз розводити різні ці табори, що, мовляв, є Рубіо, є Венс, який іноді приєднується до Рубіо, іноді опонує Рубіо, є Віткоф і Трамп, які грають абсолютно свою гру, є Джаред Кушнер, який несподівано з'явився за декілька тижнів на великій політичній арені, знову вперше з часів великих своїх близькосхідних турне і починає намагатися впливати на цю ситуацію. Коротше кажучи, їх більше цікавить не те, чим кінець кінцем це обернеться для нас, а те, як це насправді відображає взагалі саму діяльність адміністрації Трампа. Тобто, наскільки це відрізняється від першої адміністрації, чого чекати по іншим напрямкам. А тут паралельно ще й пішла розмова знову про Венесуелу, бо Трамп минулої ночі, ну, минулої ночі по Україні, збирав знову своїх радників, збирав генералів в контексті Венесуели. Коротше кажучи, ми стали частиною більшого і достатньо глибокого питання, так в чому все ж таки велика трампівська зовнішня політична стратегія? Чи існує вона взагалі?
Ну, от про Венесуелу я з тобою ще з твого дозволу е, поговорю трошечки пізніше. Е, зараз все ж таки е, ще намагатимося осягнути і у тому числі сприйняття чи логіку та президента Дональда Трампа у призначенні саме такого складу своїх парламентерів і у цій зустрічі прийдешній у Москві, яка буде зараз, ну, традиційно Віткоф, та от і Кушнер, про якого ти згадав, якщо можна нам трошечки розлогіше це поєднання і логіку саме такого тандему, а потім орбіту Джей Ді Венса мені теж дуже цікаво з тобою обговорити в частині виведення на перші ролі і Дена Дріскола, у тому числі міністра сухопутних військ та армії Сполучених Штатів Америки. І, ну, фейт такий стався, да, у затінку тепер і Кіт Келлог.
Ой, насправді там дуже, дуже складна позиція, ну, скажімо так, всієї цієї шахівниці американської адміністрації.
Угу.
Ну, якщо почнемо з Келлога і почнемо з Дріскола, звісно, найбільш очевидний варіант, який наразі є найбільш популярним, що, умовно кажучи, Дріскол – це більш протрампівська, більш поблажлива версія Келлога. Мовляв, теж військова людина, Теж з, з якимось хоча б базовим розумінням того, що і як треба робити. Хоча варто зауважити, що до того він такою політикою не займався. І взагалі зараз популярна думка в американському медіа, що він навіть до кінця не знав, з якою місією він їде в Україну, бо попередньо він займався імплементацією дронів в армію США, його і називали, в нього була така кличка Drone Guy. Він був тим, хто імплементував досвід і Росії, і України в контексті ведення дронової війни. І лише буквально за декілька днів, а деякі кажуть навіть уже в польоті, поки він летів в Київ, йому сказали, що насправді його місія не просто поговорити за дрони, а нав'язати Україні нові умови мирного плану і припинення вогню. Ну, дуже в трампівському стилі, варто сказати, тому я би не, я би не здивувався, якби це дійсно було так. Тому Дріскол є певною заміною Келлога, більш протрампівською в тому плані, що він готовий більше тиснути на Україну. Не лише тиснути на Росію, як про це казав Келлог, але й тиснути на Україну. І взагалі сама відставка Келлога явно виглядає як такий собі а, новий лейтмотив, що, мовляв, я не готовий бути тією людиною, яка привезе в Київ погані новини, тому шукайте когось іншого. Ну, знайшли Дріскола. І Дріскол, звісно ж, напряму пов'язаний з Венсом, бо він його є однокашником, а точніше, він з ним був в одній студентській групі, і дуже багато питань, які зараз стосуються цих переговорів, Дріскол їздить ухвалювати і обговорювати саме з Джей Ді. Тобто не стільки з президентом Трампом, бо я навіть не згадаю випадку, коли в нього була особиста аудієнція у Трампа, як більше, скоріше, от якраз з Джей Ді Венсом. І про те, яка позиція тут Венса, ну, сказати, що він про український язик не повернеться. Але так само сказати, що він проросійський, ми не можемо, тому що Джей Ді дуже багато говорив про те, що Україна має бути збережена, Україна має бути в виграші, санкції проти Росії не мають зніматися, це також одна з його заяв. Проте це той самий Джей Ді Венс, який дивувався, а чому Росія і Україна не можуть просто торгувати, чому їм потрібно воювати, у них же така красива культура, що в одних, що в інших, давайте вони будуть їздити один до одного і зрозуміють, що війна їм взагалі не потрібна. Тобто Джей Ді Венс в цьому плані виглядає як найбільш непередбачуваний, найбільш е, багатостороння, не в позитивному плані, а саме от в плані людина з багатьма масками, як багатостороння така фігура, яка може грати як на одній половині, так і на іншій. І мені здається, ця його багатосторонність і наявність багатьох масок, які він постійно міняє, це виключно його бажання задобрити свого шефа. Це виключно бажання отримати хоча б якийсь результат. Мовляв, якщо в даному, на даному етапі, в даний момент нам легше натиснути на москалів, ми будемо на них тиснути. Якщо через тиждень нам вигідніше тиснути на українців, і вони через корупційні скандали будуть краще йти на певні договорняки, окей, давайте ми будемо тиснути на українців. Тобто Джей Ді не дарма став віце-президентом. Джей Ді майже одразу зрозумів оці правила трампівської адміністрації, що байдуже з ким, що і як ми підпишемо.
Байдуже на яких умовах, байдуже як це буде виглядати. Головне, щоб ми щось підписали. Головне, щоб було припинення вогню, і головне, щоб, як казав Трамп, перестали вмирати люди, а, сам, а самого Трампа оголосили великим і класним миротворцем. Тобто, мені здається, Джей Ді грає якраз от в цю гру. Чому йому зараз потрібно в це грати? Ну, тому що протягом двадцять шостого року, протягом передвиборчого ось цього етапу і взагалі проміжних виборів двадцять шостого року, Трамп явно буде визначатися з новим лідерством республіканської партії. Що відповідно означає, він буде визначатися з тим, а хто буде його наступником, хто після нього займе крісло в Білому домі або як мінімум буде за нього боротися від імені республіканської партії. І ось тут ми плавно підходимо до Марко Рубіо. Марко Рубіо, якого і сам Трамп називав одним з потенційних спадкоємців, тобто Трамп говорить постійно про Джей Ді і про Рубіо, і тому Рубіо, мені здається, зрозумів, що діло пахне жареним і потрібно якомога швидше, якомога активніше займати цю свою нішу. І тому він починає просувати Дріскола як свого, як свою, свою людину і починає витискати Келлога, який раніше вважався скоріше союзником Рубіо, аніж союзником Венса. І тому починається ця внутрішня боротьба різних веж впливу в межах Білого дому. А тому, чи є це для нас добре, чи є це для нас погано, я би скоріше стояв на позиції, що це для нас добре. Тобто, допоки є хоча б якийсь внутрішній діалог, допоки немає єдино визначеної чіткої лінії, в нас є якась варіативність з тим, що ми можемо робити. І в нас є можливість пропонувати нові пункти. А тому так, за цим цікаво спостерігати. Так, це показує певні внутрішні тенденції республіканської партії. Але для нас найголовніше, що ми маємо це використати. Ми маємо якомога активніше і більше говорити про те, що саме в цих умовах Україна має пропонувати свій погляд, Україна має з американцями працювати. І незважаючи на всі проблеми, які наразі в нас у влади є, дуже добре, що ми маємо зустріч во Флориді, дуже добре, що будемо мати додаткові зустрічі, що ми маємо дзвінки, що планується зустріч президентів. Тобто будь-які контакти наразі для нас є вигідними і для нас є потрібними. Саме тому, що в межах адміністрації Трампа немає цієї єдиної позиції, немає цієї єдиної визначеності.